Всім привіт! Сьогодні розповім вам за НЛО. Насправді НЛО – це фейк. Це повний відстій, я поясню чому. Тому що завжди створюються якісь теорії, якісь форми з однією метою для того, щоб відволікти людину від істини і сфокусувати її в якомусь хибному направленні. І що таке НЛО? Це прояв технологій, людських досягнень, але все це говорить про одне, що вони намагаються нас сфокусувати на матерії. Ніяке НЛО не зрівняється з самим Богом, тому що Бог – це взагалі інший вимір, а НЛО – це просто матерія. Це просто якісь дрова, кастрюлі, без різниці, до яких технологій воно дійшло. Це людський прояв досягнень. Так, людина розвивається, але Бог, він залишається Богом. І задача диявола – увести наш фокус від реальності, від вічності. Подивися на життя, на події, які відбуваються навколо нас, на цей тиск, який створюється, і ти зрозумієш, що це все видиме і воно тимчасове. І все це робиться для того, щоб увести наш фокус від реального життя, від вічності.